Я ваш новий стажер. Мене звати Дмитро. Мені сказали, що ви мене піднатаскаєте, так, ска- так би мовити, в кавовій справі.
Новий стажер.
Так, я новий стажер. Пройшов швиденько співбесіду, там щось, начебто вас звільняти збираються. Чи когось звільняти, когось іншого.
Дуже дивно.
А з чого, з чого почнемо?
Хвилиночку, я напишу Владу, то щось не зрозуміло.
О, ось і папушка, так? А він розмовляє?
Так. Ні. Правильно я розумію, ви з Владом спілкувалися?
А, так, так, з Владом. Він такий сумний, як я зранку, кожного ранку до того, як я вип'ю кави. Як у вас з людьми? А є тут якийсь топ, який люди беруть, ну, найбільше? Що мені радити? Я ж тут буду працювати?
Топ продаж — це американо еспресо.
Американо еспресо, да? Вже власник передумав.
Точно на вторую точку ты не проводил никакие собеседования?
А яка у вас адреса?
Гаврилишина.
Гаврилішина три? Точно, це не та адреса. Боже, вибачте мене, будь ласка. А ви дуже комунікабельна, дуже стійка людина. Я думаю, що ви золото для сфери обслуговування.